На щиті до Білої Церкви повернувся сорокашестирічний захисник Петро Ширма. Воїн був розвідником-далекомірником дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув двадцять восьмого листопада цього року поблизу Котлине Донецької області. Схилити голову у скорботі та провести героїв в останню путь до Преображенського собору прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. У воїна залишились дружина, діти та брати. Поховали Петра на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Петра і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Смертельна пожежа на Білоцерківщині. У селі Лука Таращанської громади спалахнув будинок. Погасивши полум'я, рятувальники виявили всередині тіло вісімдесятичотирирічного чоловіка. Попередньо причиною займання є порушення правил користування пічним опаленням. Тому вогнеборці закликають бути обачними. Вихідними ворог масово атакував область ракетами та дронами. Під ударом були житлові будинки, залізнична інфраструктура та об'єкти бізнесу. Біла Церква також постраждала від російських окупантів. За інформацією Де Ес Ен Ес, ворожі цілі впали в промисловій зоні міста. Там рятувальники ліквідували масштабну пожежу площею понад п'ять тисяч квадратних метрів. До робіт залучали навіть гелікоптери, які здійснили шість водоскидів. На цих кадрах видно, як на промислових підприємствах вибито багато вікон. Постраждалих серед населення немає, до медзакладів ніхто не звертався. Зазначу, внаслідок обстрілу на масиві Незалежності тимчасово обмежувалося теплопостачання. Однак аварійні бригади у неділю відновили подачу тепла. Дізнавайся першими те, про що говорять усі. Наш сайт бі сі крапка еспресо крапка ті ві – це ексклюзивні новини, яскраві теми, блоги та море цікавого контенту. Заходь просто зараз, будь у темі та не пропусти головного. У місті запрацювала громадська організація «Захист держави», яка надаватиме безкоштовні послуги ве пе о, військовослужбовцям, їхнім родинам та іншим категоріям населення. Відкриття відбулося за грантові кошти головного офісу. Як розповідає керівниця простору у Білій Церкві Анна Вукс, звернень на підтримку вже було чимало, тож вони активно опрацьовують запити.
Уже звернення є, безумовно, і оскільки наша громадська організація веде діяльність в першу чергу як адвокати військовослужбовців, родин військовослужбовців, людей, людей, які постраждали від війни, то, безумовно, ми працюємо зараз на, на ці дві категорії, переважно це військовослужбовці і інші люди, які постраждали від війни. А станом на сьогодні у нас вже є запити стосовно допомоги військовослужбовцям і ветеранам у розвитку бізнесу. Ми запускаємо скоро проект грантової няні, там, де ми будемо допомагати родинам військовослужбовців, ветеранам і всім бажаючим, хто хоче започаткувати свій бізнес і не має якихось знань, можливо, якихось умінь. Це буде і профорієнтаційні сесії, це будуть допомога у підборі грантів, допомога у виграванні гранта і по грантова звітність.
У нас таке було символічне відкриття саме на День волонтера. І я думаю, що це буде гарним знаком того, що ми зможемо об'єднати всіх волонтерів міста і підсилити їх. Кожен може долучитися до захисту держави і приймати активну участь в нашій організації.
У Білій Церкві встановили найбільший дідух в Україні. Його висота сягає вісім метрів сімдесят вісім сантиметрів. І саме завдяки цьому він одразу потрапив до Національного реєстру рекордів України. Подарунок громаді зробила родина Рудь та ТОВ Т Ф П «Рось Гума». Особливість дідуха в унікальному наповненні та людських історіях, з яких він створений. Композиція сплетена з сорока різновидів трав, а до її виготовлення долучилися майстрині та діти загиблих військових. Це не просто традиційний різдвяний оберіг, це символ пам'яті, любові і подяки тим, хто віддав життя за Україну. Зазначу, дідух уособлює єдність, духовне багатство та силу українського народу, а тепер ще й став новим рекордним символом Білої церкви. Жодного сонячного промінчика і цього тижня не побачать мешканці Білої церкви. За інформацією Укргідрометцентра, погода буде хмарною, місцями дощитиме. У вівторок небо буде затягнутим і хоч вдень без опадів, утім ближче до вечора можливий сильний дощ. Температура коливатиметься від нуля до плюс трьох. У середу потеплішає до плюс семи, але подекуди обіцяють дрібний дощ. Четвер і п'ятниця будуть сухими, з комфортними показниками. У четвер до плюс восьми, уночі плюс шість, у п'ятницю стабільно сім градусів тепла. Вихідні минуть під суцільною хмарністю, без опадів. У суботу обіцяють п'ять градусів тепла вдень і сім уночі. У неділю плюс три та один відповідно. За народним прогнозом погоди, якщо тринадцятого грудня стоятиме хороша погода, то й зима обіцяє бути хорошою, якщо ж погана – суворою.
Вони поклали свої життя за гідність та свободу, сказали «ні» несправедливості та дивилися в очі страху. Як події Білоцерківського майдану вписали у сторінки історії, дивіться у сюжеті.
До Дня гідності та свободи, щоб нести пам'ять про подвиги українців, білоцерківський історик, автор і співавтор майже ста двадцяти наукових публікацій Сергій Бурлака презентував книгу «За гідність і свободу», в якій на майже ста сторінках закарбував свідчення учасників Білоцерківського майдану.
Переважно моя книга торкається питань наших подій в Білій Церкві, які відбувалися. Тому що про те, що відбувалося в столиці України, написано значно більше, сказано більше і буде сказано набагато більше. Ті події, які відбувалися в Білій Церкві, вони не повинні були пропасти. І ось тоді, коли я починав два роки тому, власне кажучи, цей проєкт, передо мною стояла така мета – зібрати свідчення людей, які були безпосередньо причетними до Майдану. І це дуже важливо, адже ну, часто історію асоціюють із датами, із цифрами, з документами, але ж історія не тільки це. Історія, власне кажучи, це, це відчуття людей, це емоції людей, з якими вони робили ті чи інші дії. І якщо акумулювати ці емоції, проаналізувати їх, то ми виходимо на цілий пласт суспільної думки. От якраз це завдання я тоді і ставив два роки тому.
Книга складається з чотирьох розділів. Найбільшу увагу автор приділяє мотивації участі в акціях протесту, ролі штабу Білоцерківського майдану та якими методами учасники відстоювали демократію. До того ж, всі головні події дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років ілюструються світлинами, а їх у книзі налічується майже сімдесят. Це мітинги біля міської ради, повалення пам'ятника Леніну, протидія антимайдану, білоцерківці на барикадах у Києві та інші. До того ж, під час презентації у краєзнавчому музеї своїми спогадами про початок Революції Гідності поділились і присутні.
І саме тоді, як наслідки цього розгону, вийшли тисячі українців на Майдани, на площі. І саме тоді, три місяці, вони боролися за наші європейські цінності, серед яких саме свобода і гідність теж була присутня. Саме тоді, вперше, напевно, ми почули гасло, яке стало діючим Миколи Хвильового «Геть від Москви, даєш його». Тож цей день нагадує всій Україні, що наша сила в єдності.
в підтримці один одного. Тож бажаю нам всім, щоб наш дух лишався непохитним, а наша віра в перемогу і свободу була завжди дієвою.
Як пише Бурлака, вже коли Майдан переміг і Янукович втік до Ер Еф, у місті знайшлося багато охочих одягнути на себе лаври переможців. Було створено Майдан Білоцерківщини, який очолив один із функціонерів райдержадміністрації, які підтримували антимайдан. Місцеві правоохоронці реагували так, як їм наказували їхні керівники на обласному та центральному рівнях, а ті не поспішали розслідувати злочини проти майданівців. Оцінюючи значення Революції Гідності, свободівець Вадим Кошель зазначав, що вона не лише зміцнила національну свідомість, але й дала старт процесам люстрації та декомунізації. Слід визнати, що в Білій Церкві, як і по всій країні, ще за декілька років до Майдану почала формуватися система приборкання народного волевиявлення. Це проявлялось у різних формах – фальсифікації виборів до органів влади, обріхуванням представників опозиції, погроз на їхню адресу та навіть знищення майна. Крім того, на його думку, люди стали більше розраховувати на самих себе, а не на якихось примарних політичних лідерів, які їм щось мають принести і дати на блюдці. Незважаючи на чисельні людські втрати, величезні економічні збитки внаслідок війни, що триває вже одинадцять років, ніхто з числа опитуваних не поставив під сумнів доцільність Революції Гідності. А щоб краще зрозуміти події Білоцерківського Майдану, у книзі зібрано двадцять шість ку ар кодів, відсканувавши які можна подивитись відео з тих часів. Революція Гідності стала однією з ключових віх сучасної української історії. Починаючись як студентський протест проти рішення уряду відмовитись від євроінтеграції, вона переросла у загальнонаціональний рух за права людини, свободу, демократію та гідність. Тому дуже важливо зберегти та передати нащадкам правду про події, настрої, трагедії та перемоги того часу. Анна Мальник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Наш етер підбігає до кінця, проте життя міста і громади триває. Завжди залишайтесь з нами, аби першими дізнаватись про головне. Зустрінемось завтра о цій же порі.